В Патрік Паб. Приїхав аж з Франка 116, готовий їхати так далеко, щоб пообідати. Дуже цікаво, що сьогодні буде на обід у нас. Офіціант каже мені, що немає місць, і посадили мене в порозі. Я кажу, да я не проти, <laughs> я навіть можу на барній стойці поїсти. Отакий у мене сьогодні вид з деревцем, прямо на вході. Багато людей в обідній час приходять сюди пообідати. Дякую. Маємо ось такий бульйончик. Маємо такий бульйончик. Густий. Тут така вермишелька, курочка, морква, салатик червона капусточка, кукурудза і якийсь соус. Нагадаю, комплекс тут коштує 130 гривень в обідній час. Принесли мені друге, це гречка з м'ясом. Досить апетитно. Якась свининка або коровка. Тепер я починаю розуміти тих, хто писав мені коментарі в Тіктоці, що не треба розкривати наші точки. Краще ми сюди будемо ходити. Є дві тенденції. Перша — це збільшується кількість клієнтів. А щоб їх зменшити, цю кількість, треба піднімати ціни. Отак воно все взаємопов'язано. Тому очікуємо підняття цін. Все, їду на роботу. Підкріпився, зігрівся і є настрій, і енергія працювати.